Все є. Кажи. Розмарин. Добрий день, дорогі мої. Ми знову з вами разом. Як завжди, починаємо з прекрасного. Ми показали вам при такій великій температурі наші квіти. Розмарин, базилік і всі решту. Сьогодні в нас в обіді. Зупа, як все. І на друге в нас лишилися макарони з вчорашнього дня. Ми їх кинемо в духовку, залиємо яйцем. І зробимо ще до того всього перець. Ми пішли в магазин, купили перцю, почистили його. І тепер ми його будемо кидати в нашу пательню. Отак ми його чистимо на скибочки, або як то на, не знаю, як то називається, на стрічки. Не знаю, може ще якось він називається. Ну, отак. Ми його поріжемо. Цього разу нам дали жовтого перцю. Хлопці нам завжди дають, ну, вони щось мають таке не дуже добре. То нам дають все. Їм шкода. Завтра в нас свято, називається Фер Августо. Це свято відпустки. Завтра італійці переважно останні свої дні, які мають відпустку, починають, вертаються до праці. Значить, завтра будуть святкувати, а вже післязавтра, з понеділка, встають до роботи. Це переважно північні народи Італії, тому що вони зараз всі у нас. А ми як працювали, так будемо працювати до жовтня місяця, доки в нас сезон. А потім у нас буде перерва. Цибулі. Вона у нас потушилася, бачите, було її повна миска, тепер вже їм. І тепер кидаємо, цю цибулю не треба. Кидаємо наш перець. Хай він також тушиться. Окей.
Це у нас пеперони, перець. Ми до нього докинули ще помідори дві. І коли помідори тушаться, тоді перець буде готовий. Окей, отак. Накриваємо їм і чекаємо. А тут у нас вчорашні макарони, які ми не доїли, бо їх було так багато. Ми що зробили? Ми їх кинули в духовку, залили яйцем. І вони у нас вже готові. Тільки що ми зробимо? Попробуємо. Солимо наш, у нас вже солі нема. Треба буде насипати, не хочеться йти. Ми солимо наш перець і його трошки перчимо. Бо жовтий перець більш такий солодкий, делікатніший, ніж червоний. І він не має такої тої ізюминки. То ми мусимо його трошки так підсолити і поперчити. Кинемо приправу ще. Не приправу, а приперецимо петрушку. Окей. І хай відкриємо. Хай оця вся вода витечить. Пробуємо, чи ми досить посолили. Сюди ще, мені здається, що аж забагато. Сюди ще можна кинути оливки, сюди ще можна кинути капері. Капері ми прямо таке кинемо. Прямо зараз кинемо. То ні, бо ми вже посолили, може не треба було так спішити з сіллю, але то нічого. Багато ні, бачите, скільки трошки. І вони все рівно дадуть то, що мають дати. Окей. І сюди оливки би добре пасували. Можна дати трошки оцту. Я дам трошки оцту. Попробую. Попробувала, називається. Чуть-чуть пересолила. Окей. Якщо не маєте оцту, то можете дати соєвого соусу. Нема соєвого соусу, оцту бальзаміку. Що-небудь, немає того, можна дати трошки лимона навіть. А можна нічого не давати. Так. Воно має оцей весь сік має геть вийти. Тут немає води, тут дуже мало.
Трошки пересолила. Зупка готова. Ми її наливаємо в тарілочку і несемо до столу. Окей. Наші макарони готові. Ми їх відразу кидаємо в тарілочку. Окей. Наша зупа, наші макарони і наш перець готові. Смачні. Я пробую і так дуже багато. Зараз не буду пробувати, не маю сили. У нас дуже велика температура, і вона тримається вже майже місяць, 40 градусів. Ми ходимо всі вже як не знаю хто. З нас тече, ні доча, ні нічого не допомагає. З обідом ми справилися. Зараз хочу вам подякувати щиро за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся, що ви коментуєте, що ви кладете мені лайки. Дякую, дякую і щиро ще раз вам дякую. Хочу побажати вам міцного здоров'я, хорошого і теплого дня, мирного неба і всіх гараздів. Попрощаюся з вами, скажу собі смачного, а вам до зустрічі.